Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews і сьогодні розповім вам про новенький танк 10 рівня, важкий танк БЗТ-70. Цей танк може бути 11 рівнем. Зараз його відтестують з 10 рівнями, а потім можуть у вересні перевести його на 11 рівень, коли введуть 11 рівні. Вже на каналі ми розбирали один із кандидатів, який може бути 11 рівнем. І зараз ми будемо розглядати цю машину по ТТХ, які у нього снаряди, скільки членів екіпажу, швидкість бронювання і так далі. Відеоогляд буде звичайним, якщо тобі цікаво та сподобалось, постав вподобайку, напиши коментар і що ти думаєш про цей танк, тому що я думаю, що це буде доволі непоганим 11 рівнем в нашому європейському рандомі. Середня шкода із пострілу 1250 одиниць фугасним снарядом. Ну, такий самий, як і у Бабахи. В принципі, я думаю, ви зрозуміли, як він називається хеш-фугас. А от пробивання 190 мм. Також у нас є кумулятивний снаряд, який наносить шкоди 850 одиниць та пробиває броню в 320 мм. Що ми маємо по швидкості польоту снаряда? Ну, відповідно, тут дуже все критично, тому що 400 метрів летить фугас та 600 метрів летить кумулятив. Тобто уявіть собі, яке потрібно брати упередження на 400 метрів плюс для того, щоб попасти в танк та ще й пробити його кумулем, наприклад, на 600 метрів в секунду польоту снаряда. Що ми маємо по перезаряджанню гармати? Тут у нас, я так розумію, що буде барабан. Перший снаряд 25 секунд перезаряджається, другий 40 секунд. Тобто, якщо ви зарядили два снаряди, то відповідно, що ви будете мати тільки одну можливість і ту пробити танк на 25 секунд. Тому що немає сенсу випускати ще другий снаряд, якщо у противника, наприклад, залишилось 1,5-2 тисячі хп, для того, щоб нанести йому ще шкоди. А от якщо у нього залишилось ХП 500-600, то можна використати і другий снаряд, який заряджається 40 секунд. Потім піти на перезаряджання, відкотитися і далі прострілювати противника. Відповідно, що це тільки супертест, і невідомо, чи цей танк взагалі буде з такими ТТХ. Можливо, щось покращать, щось погіршать. Загальне перезаряджання барабану 65 секунд. Тобто, умовно, якщо поставити досилач, вентиляцію, можемо знизити до 55 секунд, плюс допайок та бойове братерство. Але тут все ж таки у нас є дещо цікаве. Зведення в 7 секунд. Загальна кількість перезаряджання 65 секунд. Тобто, якщо ми умовно поставимо вентилятор, досилач, бойове братерство та допайок, ну, зможемо знизити максимум до 55 секунд. Це відповідно, що і з боновим обладнанням. Та якщо ще поставити інструкцію, можливо, ще якісь 0,5 секунд знизимо. Перезаряджання між цими снарядами складає 7 секунд. Два снаряда у нас в барабані та час зведення 3,5 секунди. Відповідно, ці ТТХ можна буде покращити за рахунок обладнання до пайка, бойового братерства та іншого.
А от розкид на 100 метрів тут нас дуже дивує 0,53. Знову ж таки, з таким обладнанням ми зможемо розігнати до 0,46 максимум. Тобто, якщо ти захочеш кидати з відстані 500 плюс метрів снаряд, то не думай, що в тебе попаде танк саме в ту точку, куди ти захотів. Можливо, пролетить далі, можливо, впаде в землю. Тут уже гра рандому. КВНи. До речі, із КВНами тут у нас все чудово, 8 градусів донизу та 20 доверху. І з таким танком ми зможемо грати на місцинах, де у нас є пагорби та інше, для того, щоб закрити наше НЛД, тому що бронювання башні та корпусу у нас доволі непогане. А от із мінусів у цього танку це боєкомплект, тому що в боєкомплекті всього 20 снарядів. По членах екіпажу ми маємо навідника, командира, механіка водія та заряджаючого. І давайте зараз поговоримо про мобільність цього танку. Я дещо здивований та шокований, тому що розкид 0,53, то ще й швидкість вперед 25 км, а назад 10. Навіть якщо ми умовно поставимо сюди турбонагнітач боновий, будемо їхати 29 км. Також з деякими інфляціями, так скажемо, ще додамо, можливо, 1,5-2 км, якщо буде така можливість. Тут я можу вам сказати, що це танк просто буде вбивця рандому в кавичках, але кінських сил на тону всього 10, і ви розумієте, що цей танк не буде швидко перетинати погано прохідні ґрунти, і ви будете застрявати і їхати якісь 15, а то й 12 кілометрів. Ну і обертання навколо осі, башня 20 градусів, а гусениця 15 градусів в секунду. Уявіть собі, це навіть гірше Т-95, а можливо навіть і в поганих ґрунтах будете обертатися цілу хвилину навколо себе протягом 360 градусів. Поговоримо зараз про міцність. Міцність тут у нас, звісно, непогана, та бронювання, до речі, хороше. ХП у нас 2300, це без загартування та іншого. Бронювання в башні складає 250 мм та в бортах башні 170, ззаду в башні 90 мм. По корпусу можна сказати, що тут ліпше 270 в лобі, 100 в бортах та 60 іззаду. Але якщо умовно подивитись на цей танк, ми зможемо танкувати катками, тому що у нас два катки. І відповідно, що ви могли бачити вже протягом відео його картинки. Ви спитаєте, а чому ж немає відео, чому ж ти не показуєш нам цей танк, тому що цей танк на супертесті, я доступу до нього не маю. Огляд у нас 380 метрів, дальність зв'язку 750 метрів. Умовно, що можу сказати про цей танк? Те, що цей танк буде класний тільки в місті, тобто де мало потрібно їздити на ТТ, де ти постійно будеш в рубакі. Якщо ти будеш потрапляти на якийсь Єнськ, де його збільшили, то відповідно катани не буде більше. Ель-Халуф, Піщана річка та так далі. Тому що там дуже багато таких місцин, де потрібно пересуватися, і доки ти доїдеш, це пройде пів бою. Ну, відповідно, 7-8 хвилин. І тебе вб'ють або твою команду, або ти не встигнеш навіть доїхати до позицій. Сказати, що цей танк супер, не скажу. Але я думаю, що навіть якщо його введуть на 11 рівень, то ТТХ йому, звісно ж, покращать. І я думаю, що і швидкість покращать, і бронювання зріжуть, для того, щоб цей танк був більш грабельним для 10-9 рівнів. Хоча невідомо, чи будуть вони потрапляти з 9 рівнями. Ну, друзі, на цьому в мене все. Хочу сказати вам, що цей танк прям такий крутий, але те, що буде нова гілка з цим танком, навряд чи. А от те, що він буде на 11 рівні, ну, більш вірогідно. Напиши свою думку в коментарях. Дякую всім, хто переглянув, протиснув вподобайку, написав коментар. Слава Україні! Героям слава!